В Нікополі знову випав сніг. Він засипав шар криги, яка була на дорогах і тротуарах ще з минулого тижня. Ліквідувати наслідки стихії ніхто не поспішає. Коли востаннє на вулицях міста ви бачили двірників із мітлами, лопатами чи тачками із посипним матеріалом? Важко й згадати. Зимові сніги, відлиги, морози та заметілі особливо гостро позначили проблему і змусили замислитися над ситуацією. Чому пішохідні доріжки не чистять від снігу, не посипають під час ожеледиці? Чому, врешті-решт, не виконують свої обов'язки обслуговуючі компанії? Жителі нашого міста, які щомісяця сплачують комунальні платежі, на ранок вівторка, 28 січня, після нічного снігопаду змушені були самотужки прокладати шляхи через снігові кучугури, ризикуючи власним життям виходити на проїзну частину, щоб дістатись до місця призначення. То кому і за що вони платять?
Ну, вы читали газеты, что всех дворников разогнали, ну. Поэтому кто же будет работать? Без оплаты, естественно. Ну, которые продавцы около своих магазинов не убирают это по европейскому методу. А больше я не видел.
Я сам в свое время работал мастером с дворниками, знаю, что это такое. Ну, сейчас и дворников-то нету у нас.
Невже керівництво міста дійсно взяло курс на відмову від послуг двірників? Чи, може, боротьба зі снігом і кригою на тротуарах вже не входить у перелік їх повноважень? Наша програма спробувала розібратися у цих заметених снігом питаннях. Зателефонувавши в комунальник, одну з двох компаній з обслуговування міста, ми дізналися, що двірники таки є, але де вони чистять сніг, то є велика таємниця. Мы сейчас снимаем сюжет по работе дворников. В вашем предприятии есть дворники, которые занимаются расчисткой снега?
Телефон приемная 457 82.
А там мне он и не отвечает, я уже звонила.
Может, вышла к бухгалтеру. Я диспетчер, я в этих вопросах некомпетентный человек. К руководству обращайтесь по этому вопросу.
Вот вы диспетчер, вы разве не знаете, есть у вас дворники или нет?
Есть у нас дворники, мы перед исполкомом отчитываемся. На сегодняшний день 33 дворника работает.
А вот где они сейчас именно работают? Где можно поехать их поснимать работу?
457 82 к руководству.
Керівництво обслуговуючих підприємств – окрема справа. Застати його на робочому місці просто неможливо. В комфорті нам також не пощастило почути директора. Довелося задовольнятися розмовою із диспетчером. Скажите, ну а дворники вообще есть, потому что их не видно на улицах?
Есть вообще-то.
Это ж, ну, в их полномочиях, да, чистка снега?
Очистка?
Да.
Ну, конечно.
Все время было так, очищали, посыпали. Просто теперь дворников катастрофически не хватает.
А почему?
В Комэнерго у нас было 128 дворников. Это от универмага до третьего участка, а сейчас их 30 на эту же дислокацию. Они просто не успевают.
Не встигають чи, може, працюють відповідно із тим, як їм платять. Адже у минулому році наше місто вже було на грані сміттєвого колапсу у зв'язку із страйком двірників, які цілком справедливо вимагали свою зарплатню. Затримка із виплати складає до півроку, розповідали тоді люди. Наші сім'ї голодують, а ми відмовляємося працювати безоплатно. Навряд чи хто і сьогодні схоче на морозі махати лопатою на голодний шлунок. Тож загроза сміттєвого колапсу змінилася крижано-сніговим.
Тротуары плохо прочищены, это и все. Дороги вроде нормально, смотрю, а тротуары плохо. Не видел я дворников вообще.
Не расчищаются дороги, не посыпаются. Дворники вообще у нас какие-то участки разделены. Один дом посыпали, дальше иди падай там. Очень плохо.
Пока я не вижу каких-то работ, которые проводятся по очистке снега. Наверное, желают лучшего.
Нужно было бы еще посыпать, конечно, щебеночкой или песочком.
А видели где-нибудь дворников, работающих, убирающих снег?
Ну, пока не видно. Пока не видно на улице.
Но под снегом лед, и поэтому, наверное, надо почистить бы и посыпать.
Где-нибудь видела дворников, которые убирают?
Сегодня нет.
Ні цього дня, ні наступного жодного двірника під час виконання своїх обов'язків на вулицях міста ми не побачили. Гірко, але факт – в Нікополі немає справжнього господаря, кажуть нікопольці. І з думкою городян важко не погодитись.
По всей вероятности, наши хозяйственные мужики до этого им не доходит. Что это здоровье людей, что это масса переломов, вывихов, растяжений и так далее. Ну, кому мы нужны, Господи?